Виконуємо домашнє завдання. Всіх вітаю на каналі. Після укладки краном нам доводиться ще трошки доопрацьовувати. В общем, це у нас заїзд у наш склад під зерно. Так. Лишнє, да, тут трохи?
Ну да. Трохи не вгадала.
В общем, така от робота, колеги. Трапилось ЧП, перевернувся МТЗ-80, товариш косив косаркою узбіччя і, мабуть, або на яму натрапив, або на крутий спуск. В общем, трактор МТЗ-80 лежить з косаркою, з куном. Тільки що я відправив свій трактор 1025 на допомогу. Він поїхав попереду, а я їду зараз за ним. Будемо вирішувати цю ситуацію вже на місці. Ставить МТЗ-80 на колеса. Що, приїхав другий трактор на допомогу. Зараз будемо, один натягує, другий тягне. Така от картина маслом. Поставили його на колеса. Коротше, попали трошки на ремонт. Ой, блін, тут воно трохи опасно. Йо, йо. Погнуло стрілу галтековську. Привіт, Вітя.
Чув? Я взяв. Знав, блядь, що обрив тут великий. Та ще й на усіресі.
Єлі підняли, Віть.
Та понятно, ліг, блядь.
Такий він трохи такий важкуватий.
А не одірву. Давай, давай, за ним.
Давай, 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 давай. Все, чітко. Є. Ну, слава Богу.
Ну, мабуть, хай надали на тормоза трохи вийде.
Щас. Андрюха каже, надави на тормоз, він трохи переїде. Поняв? Все, наш апарат впорався. Ще, може, стрілу прийдеться йому трохи підрівняти. Бо підігнув. А ну.
Добре, що все благополучно. Синяки та шишки, то чепуха. Так, а ну, та наче стріла й не дуже. Чуєш, а вона мені кажеться не підігнулась. Чи підігнулась? Та, мабуть. Та щас заведе. Чуєш, а вона мені наче як не підігнулась ніде.
Та підігнулася.
Підігнулась?
Там видно з кабіни, блядь.
Ні, та вона просто перес цей. Ти як її
Стріла хуй подає. А зігнулася вона ж репнула. 10 ключ.
Не може вона
О, зарепнула отут.
Та то хуйня. І ось все.
А, перечка, да?
Ага. Сама що жметься.
А, трошки є воно.
Воно там.
Так, Роман, а ну забирай машину.
Ага, все, хорошо. Новенький Віракс.
Давай.
Та ну косила на.
Бо видно, що не цей. Ну, живий. Так, тут порядок, чи не дуже, що там воно? А, то масло з воздухана, да, походу, пішло. Йопт.
Та нема електрода там чи.
Електрод.
Завести трактор?
Та ми вже зробили. Акумулятори кинемо.
Де ж воно тут?
А робив до последнього.
Да. <laughs> До последнього. Отак всі кажуть, робив до последнього. Йой.
Добре, сятку був.
А, аби не сірка.
Капрону. Аби не сятка, то пізно. <laughs>
Все, сітка все спасла. А то ти кажеш, резина та резина вузька. <laughs> При чому тут та резина?
А от аби не узька, то він би й не мелькнув.
Та може й таке.
Та мелькнув би, блядь.
Ні.
Та ні, там такий воно брив, хай Бог милує.
Там, блядь, йом.
Чуж я на машині <laughs> підчепився, а там уже колеса були висіли вже, заднє висіло точно. Там такий обрив, що хай Бог милує. Ж не видно з-за бур'яна.
Ми і спокійним Семенком і сам я перевертався, отам, якраз ж падав, блядь, тут.
Косив, да?
Косив тільки роторка ж на 4 тарілки. Ну там, звісно, оце до пизди. Там аби не коса, то може б і отак лежав би.
А з Семенком отут перевернусь прямо на углу, воно кукуруза, газові.
Це, подай, дай мені пласкупці, в кабіні ця тріщотка маленька.
Та да.
Летимо нахуй, тільки мель і залетимо.
А я тут думав, це ось в Андрюхи попрошу косарку та пошлю молодого нашого на МТЗ-82.
А, побач.
Потім думаю, та вже знаєш, один раз було, <laughs> може і другий раз повториться.
Блядь, а де болта зрізали?
А я вже планував, блядь, травку скосиш мені, блядь, бур'ян на дворі. У мене й ножі є, потім тільки
Та, ну зараз.
Та й в мене ножі є.
Ще й спотінгера.
обрізаєш.
А, трошки цей, да, вирно, трошки. Ну, та то таке, то все поправити можна. Я пам'ятаю, ми брали, там у нас взагалі одривало воно, да?
Погруз.
Погрузчик.
Цей же ж мощніший.
Та ну, Галтех взагалі сила тут, що тут казати. <laughs> Тут добавить нічого.
Блядь, ти бачиш, краску пообдирав.
Та нічого страшного, то робоча обстановка. Та добре так лудо, ну. Нічого. Треба, щоб за 5 год з нього осталася одна фольга. <laughs> Тоді буде нормальна техніка. Що, пробуєш заводити?
То ти собі виділив ото між кукурузами, да?
Да, наверное.
Мало дворовик. Ну, отам. На цьому великому полі. Та таке, як бачиш, їздили, палили валки.
Та він. А, так то моє й було.
То було.
Да. Чуєш? Дзига!
Та за сила, блядь.
МТЗ сила, да-да-да. Та йо-майо!
А не газуй пока.
Ну та що, докосить же ж надо. <laughs> А там трохи не докошено. Ну і все. Чітко. А ми розбирали головку, нафіга.
Нахуй.
Він же ж у вас лежав, може, довго.
Ну, масло, да.
Може ж лежав довго.
Довго. Да. А тут, бач, все оперативно. Та це ще й хорошо. Що все нормально, так, без всяких. Колеса цілі, все ціле, тільки крило трохи підігнув та куна.
Навали.
Все, машиняка.
Це вообще не.
А дай щас трохи опущу на той, та що ти скочив.
А гайку, бо! Гаєчку на! Гайку я вставив! Я то вставив, тільки ж диви.
Та мені додому доїдь.
Та не доїдеш, понімаєш?
А, ну так отсюда розставив.
Так а яка раз? Ти ж
Ну да. Все, я тоді все. Та що, добре все, що добре закінчується. Так що дякую вам, колеги, за перегляд. Слава Богу, тракторець поставили на ноги. Я думаю, що він їздить буде, все там нормально. Цей трактор, можна сказати, неубиваємий. І слава Богу. І найголовніше те, що всі живі, здорові. Ти туди? Акумулятор. Все, як казав Вітько. Хух. За попередні роки ми вже звикли до гарних врожаїв, до дощового літа. Осінь, кукурудза осінню завжди нам сипала 9, 10, 12 тонн, дивлячись, як зарядили. А в цьому році, на жаль, із цією спекою серед літа, ну, трішки буде урожай менший. Хоча, я скажу вам, це не саме критичніше. Я думаю, що уже вона все рівно і не верне той потенціал, ну і не втратить. Якщо вона пережила цю спеку і не висохла повністю, значить все рівно якийсь урожай буде. Буде 5 тонн, значить буде ціна. Менше буде логістики, не будемо сушити. Буде 7-8 тонн, трошки більше логістики, можливо, щось посушимо. 10 тонн так точно ми не сподіваємося отримати в цьому році по кукурудзі.
Але хто зна, дивлячись, смотря яке поле. Якщо в одному полі за 15 кілометрів звідси пройшов дощ, там кукурудза зовсім по-інакшому виглядає. Тут, де його не було, тут кукурудза в нас до половини, можна сказати, знизу вже підсохла. І качан, який змогла набрати, такий вона, в принципі, і буде докачувати. Якщо не буде попереду ще екстремальних температур, як були декілька днів тому назад. Так що, колеги, що маємо, те маємо, таке воно сільське господарство. Третього не дано, tertium non datur, да, по латині. Тому виходимо, статус із статуса кво, що є, то є. Дякую всім за перегляд, всім гарних врожаїв і гарних цін, ну і, звичайно, мирного неба. До зустрічі!